У Глухові згорів будинок, де жили дві родини. Як гасили пожежу і де живуть зараз його господарі. Спортсмен Стас Галайда завершив рік золотом Кубку України зі спортивної аеробіки. Упродовж вівторка, 29 листопада, російські військові 22 рази обстріляли прикордоння Сумщини. За інформацією обласної військової адміністрації, зафіксовано 106 вибухів. Середино-Будську громаду російські війська обстріляли з артилерії та мінометів, зафіксовано 21 вибух. Внаслідок обстрілу троє людей загинуло, серед них семирічна дівчинка. Ще три людини були поранені. У Великописарівській громаді внаслідок обстрілу з мінометів та артилерії зафіксовано 24 вибухи. Чотири міни скинули росіяни на територію Свеської громади. Юнаківська громада зазнала обстрілу з мінометів та артилерії, а російський безпілотник скинув дві вибухівки типу ВОГ. Усього зафіксовано 26 вибухів. Мінометного обстрілу зазнали також Есманська та Хотінська громади, артилерійського – Юнаківська. Вночі середи 29 листопада російські війська з мінометів та артилерії обстріляли прикордоння Сумщини. Зафіксовано 9 вибухів. Обстрілів зазнали Краснопільська, Дружбівська та Зноб-Новгородська громади.
Ніч на понеділок у Глухові зайнявся житловий будинок по вулиці Польовій. Вогонь за лічені хвилини знищив домівку та все майно двох глухівських родин.
Друзьям, родственникам, знакомым.
Людмила Ховренко розповідає, що їх будинок був великий та мав два входи. 10 років тому вони його побудували разом з родиною брата і її чоловіка.
Это наш семейный дом, мы его строили семьей, все вместе, вложили сюда все силы, вложили сюда полжизни, вложили, ну, старались как могли, строили для себя, для своей семьи. Это было наше гнездо, это была наша отрада. И прожили в нем, ну, лет 10, наверное, мы в нем прожили. Здесь родилась наша внучка, здесь росли наши дети, здесь наше гнездышко.
Надія Ховренко мешкала в іншій частині будинку. Вона розповідає, що займання сталося близько 5-ї години ранку.
Всіх нас розбудила моя мама, почувши, що якийсь тріск. Після цього вона вийшла в коридор, побачила, що тут вже горить полум'я, всіх нас розбудила, і ми оце через цей коридор вибігли на вулицю. І десь за хвилин 10 вже пожежа була по всьому дому. Вибігли ми, як кажуть, в одних трусах, тому що з переляку нічого не взяли з собою, бо тут вже було повно диму, і вибігали на вулицю вже з постілі, прямо як є одягнуті.
Людмила розповідає, що їм на допомогу відразу ж прийшли сусіди, але їх зусиль було недостатньо для того, щоб приборкати пожежу.
Прибегали и с лопатами, чтобы тушить снегом. Ну, понятно, что дом сгорел как свечка. Он сгорел просто, за час сгорело все.
Очень быстро все, еще ветер был такой, но под ветерок разгоралось синим пламенем. Все у нас на глазах, все стояли, но сделать ничего нельзя было.
Надія показує все, що залишилось від їх домівки. Говорить, що вогонь знищив все.
Викликали пожежників, вони приїхали десь через 25 хвилин. Ну, ми думали, що якщо б трішки раніше, то б не загорілась суспільна криша і не було б на другу половину взагалі возгорання. Згоріло все, криші нема, вся хата обуглена, бо була дерев'яна, а зверху кирпіч. І ну, не залишилось нічого у нас.
Зараз родини разом мешкають у невеликій квартирі. Жінки розповідають, що глухівчани забезпечили їх всім необхідним.
На сегодняшний день живем у мамы. Мама приютила, мы как в рукавичке, но живем. Крыша над головой есть, ну, по крайней мере, не голодные, в тепле. Все поддерживают, звонят, пишут. Самое элементарное, предлагают зубные пасты, зубные щетки от самого минимального. И, ну, просто огромное спасибо всем людям.
Надія Ховренко говорить, що попереду в них відбудова будинку, яка потребуватиме багато коштів. Тож родина буде вдячна всім небайдужим людям за посильну допомогу.
Нічого вже ми не восстановимо, тут тільки зносити і будувати нове, тому ми так і будемо робити, коли прийде весна, все це будемо зносити і будувати новий будинок.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
За 9 місяців уже цього 2023 року обстежено на ВІЛ 51 690 осіб. У тому числі 31 тисяча, там трошечки більше, 64% за допомогою швидких тестів. З цих 51 тисячі виявлено 159 ВІЛ-позитивних осіб. Показник інфікованості становить 0,31. За 9 місяців 2023 року в області народилось 19 дітей від ВІЛ-інфікованих матерів. У 2022 році, ну це ми маємо 9 місяців, тому показник трошечки менший, ніж в другому році. В 2022-му народилось 23 дитини від ВІЛ-інфікованих матерів. Усі діти отримували АРВ-профілактику. Станом на 1.01.23 на обліку в області перебуває 25 діточок з підтвердженим ВІЛ-статусом. Це 21 дитина народжені ВІЛ-позитивними жінками і 4 невизначені шляхи інфікування. В період з 87-го року по 23-й рік, по теперішній час, без урахування дітей, народжених ВІЛ-позитивними матерями, в області офіційно зареєстровано 3354 випадки ВІЛ-інфекції.
У тому числі 1342 випадки захворювання на снід та 395 смертей від захворювань, зумовлених СНІДом. Курс середнього схеми АРТ-лікування на одного пацієнта від 145 гривень до 800 гривень на місяць. На рік це виходить в залежності від препаратів від 2 тисяч до 10 тисяч відповідно. За кошти державного бюджету отримують 1136 пацієнтів, це приблизно 84,3%, і за кошти глобального фонду 212 осіб.
Його звуть Станіслав Галайда, йому 20 років, і в Україні він номер один. Принаймні на Кубку України зі спортивної аеробіки, який 27-28 листопада відбувся у столиці України, в одиночному розряді він посів перше місце. В спортивну аеробіку хлопець прийшов у 7 років, а починалось все зовсім з іншого виду спорту.
Починалося все з карате. Я прозаймався десь, може, півроку. Були, в принципі, непогані досягнення.
Попри це, Станіслав пішов у спортивну аеробіку.
Навчався я з дівчатами, які займалися саме спортивною аеробікою. Кожен певний період часу дівчата приносили багато медалей. Це мене трохи заохочило. І моя бабуся в минулому є.
Останні 13 років Станіслав займається цим видом спорту. Лише за 2023 рік він став першим на Кубку світу зі спортивної аеробіки у Португалії. З Анастасією Курашвілі виборов золото у парі. Здобув золото у трійці, у парі та в одиночці на чемпіонаті України у Києві. Здобув срібло у парі на Кубку світу у Румунії. За підсумками трьох Кубків світу 2023 року у фінальному заліку змішана пара Станіслав Галайда та Анастасія Курашвілі вибороли Кубок світу. Став третім у групових вправах на чемпіонаті світу у Туреччині. А на Кубку України Станіслав поставив крапку у 2023 році. Посів перше місце в категорії «Індивідуальні виступи чоловіки». Говорить, працювати у виді спорту, в якому жінки та чоловіки складають відношення 8 до 2, дуже важко, принаймні на перших порах.
Я працював трійку з дівчатами, групу з дівчатами. І, наприклад, між собою вони там радяться, навіть по програмі, по нашому виступу, а мене ніхто не запитує. Типу вони кажуть, нас більшість. Я кажу, а, тоді зрозуміло.
Доводилось терпіти, і це дало свої плоди. З усіх цьогорічних медалей Стас виділяє перше місце на Кубку світу. Його він виборов зі своєю партнеркою Анастасією Курашвілі.
Це було дуже важко. Ми були дуже здивовані відносно, що на першому етапі ми зайняли перше місце. Ми розуміємо, що це є шанс на інших етапах і в загальному підсумку вибороти золото. Це золото було першим в історії України.
Якщо я не помиляюсь, то Україна лише один раз брала на одному з етапів бронзу. А щоб отак от загалом, то це був такий великий крок для збірної команди України зі спортивної аеробіки.
На Кубку України, який відбувся цими вихідними, Стас розумів, що він серед фаворитів, але треба доводити це.
Не можна просто прийти туди і сказати: віддайте мені кубок, і я поїхав додому. Потрібно ж змагатися, потрібно продемонструвати гарний результат, продемонструвати, що ти є один із топів у збірній.
Найкращий момент у виступах, говорить Стас, це момент, коли ти виграв і на честь тебе звучить гімн твоєї країни, піднімається її прапор.
Це просто незабутні емоції, це просто така бомба емоцій. Ти не контролюєш себе, навіть є фото в інтернеті гуляю, де я пригаю, там скачу, як я не знаю хто. І коли ти вже стоїш на п'єдесталі і бачиш біля себе ті ж самих італійців, на яких ми півжиття рівнялися, і ти зараз стоїш над ними і бачиш, як підіймається твій прапор, лунає твій гімн, ти розумієш, що все не просто так. Тому що перед цим кубком було дуже важко, були великі прильоти, були.
Всі ці тренування, ці підйоми та падіння, виступи та медалі, говорить Стас, заради батьків, заради партнерів по команді, вболівальників, заради друга, який нині боронить незалежність України.
Я виходжу і роблю свою роботу, яку мені поставив мій тренер.
Олександр Качанов, Євген Абрасімов, Вікторія Скоркіна, Суспільне новини Суми.